Що ми стоїмо?
Кілька секунд і пожежні вже у машині. Спецавтівка оперативно везе рятівників на виклик. Щоправда, не бойовий. Це профілактична операція «Спецсигнал». ем ен есівці та даїшники вирішили навчити черкаських водіїв поступатись на дорозі. Водії вправно та оперативно розбігались на всі боки, а мали лише праворуч. Далі шумахерські здібності та совість черкаських автолюбителів ініціатори операції перевіряли у центрі міста. Тут літати виявилось складніше. Заважали руху не лише автівки, а й маршрутки, тролейбуси та навіть пішоходи. Подолати такі корки навіть із блимавками завдання не з легких. Водії частенько ігнорують маячки спецслужб, кажуть водії, а це, у свою чергу, удвічі, а то й більше затримує рятувальників на шляху до порятунку життя людини. Причина банальна. Водії часто просто не чують сигналів спецмашин.
Буває, може, у кого музика там включена, не чує. Ну, я вам скажу, що однаково. Буває, на «Жигулях» не пропустять, а на дорогій е, пропустять. Тут е, все від людини залежить.
Ось він, чоловік, що не встиг чи не схотів пропустити маячок. Це може добряче вдарити по його кишені. Водій винним себе не визнає.
Коли я їхав потихеньку і стояла пожарка, я прийняв право. Тут де я б став би? На перекрестку і ззаді школа, а ви б- шкода їхала. А ви бачили, як шкода по встрічній поїхала, скільки машин пооблетіло. А мені різко стать, у мене ззаді дитина мала і жінка, щоб мені в задницю заїхали, я вже був у такій ситуації.
Утім, відповідати за порушення правил водієві все одно доведеться.
Передбачено згідно м, Кодексу України про адмінправопорушення м, адміністративна відповідальність згідно статті сто двадцять другої частини третьої м, у вигляді сплати штрафу в розмірі від п'ятисот десяти гривень до шестисот вісімдесяти гривень, або ж громадські роботи м, від тридцяти до сорока годин.
Цього року Д Т П за участю спецслужб на дорогах міста не зафіксовано. Утім, у минулих роках такі випадки траплялися.
На вулиці е, Сумгаїтській і Батіцького було зіткнення нашої пожежної цистерни із швидкою медичною допомогою. Наш автомобіль лу- рухався по е, головній дорозі із включеними маяками і С Г У, але водій швидкої медичної допомоги не пропустив його, і було зіткнення.
Сьогодні найбільше проблем у спецслужб виникає на бульварі Шевченка, вулиці Чигиринській та на перехресті Ільїна та Благовісної. В окремих місцях заїзд пожежної бригади чи швидкої взагалі неможливий.
Закрыла пожарный эвакуационный проезд с улицы Энгельса на рынок Криволиевский. А когда надо было подъехать скорой помощи через этот пожарный проезд, э, скорая помощь остановилась возле ворот, а с той стороны че- умирал человек со стороны ворот. Ворота так и не были открыты.
Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.